Ми перевіряємо печінку перед операцією, тому що печінка — це лабораторія організму, яка переробляє анестетики, знеболювання, виробляє білки для згортання крові, очищає кров від токсинів. Під час операції застосовуються препарати, які розщепляються саме печінку. Якщо її функція порушена, ліки можуть виводитись дуже повільно та приводити до якихось ускладнень. Печінка виробляє фактори згортання крові. Якщо вони знижені, наприклад, при гепатитах, є ризик виникнення кровотечі. Варикозна хвороба часто пов'язана з порушенням обміну речовин, надмірною вагою, прийомом медикаментів. Перевірка печінкових проб дозволяє нам оцінити, як пацієнт може перенести оперативне втручання і післяопераційний відновлюваний період. Тобто, тобто наша мета – це безпечність для пацієнта. Якщо якихось, якісь показники відхилені, ми можемо відкласти операцію до стабілізації стану. Тому що розуміємо, що операція починається не зі скальпеля, а з підготовки.